Зимовий період – найулюбленіший час для дорослих та дітей. Адже саме зима приносить нам найбільше свят і омріяних подарунків, святковий настрій і передчуття чогось неймовірного та казкового. Все починається. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова, тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколай нам дари посилає. З року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який приносить і залишає їх під подушкою. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки слухняним діткам. Хто ж такий Святий Миколай? Давним-давно жив хлопчик Миколай. Він був сиротою. Батьки його померли і залишили йому великий спадок. Миколай мав добре серце і хотів допомагати бідним людям. Вночі він брав мішок з харчами, іграшками, одягом і йшов до оселі бідних людей. Найбільше Миколай любив дітей, тому їм він і приносив смаколики та солодощі. Минули роки, Миколай виріс і став священником. Люди любили його за доброту, за щире серце, ласкавість та мудрість. А про діток він і далі не забував. Коли помер, то Господь його спитав: «Чого ти бажаєш?» В нагороду за добре життя на землі. «Нічого мені не треба, але тільки дозволь мені, Боже, сходити з неба на землю раз на рік, відвідувати дітей». У Святого Миколая є чарівна книга. В цій книзі записано все і про всіх. Там є і хороші, і погані справи, які за рік зробила людина. Тому й говорять, якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але Святий Миколай добрий чарівник і готовий тобі пробачити всі погані вчинки. Варто тільки щиро попросити вибачення у всіх, кого ти образив, і у Святого Миколая. Головне не бути жадібним і не просити занадто багато. І з тих часів існує традиція дарувати дітям на День Святого Миколая подарунки. Святий Миколай чудотворець, благодійник, чарівник. Пам'ятайте, один раз на рік у кожного із нас є можливість бути благодійниками.